Але моя думка, все, що не сказано в мікрофон, не в протоколі, не має ніякого відношення до розгляду регламентного комітету. От немає.
Так має бути табу, правильно?
Тому що, дивіться, е, ні.
Ну, для таких от речей.
Має бути е, звичайна логіка, на що не треба витрачати час. Бо скажу прямо, досить е, курити електронні сигарети в кулуарах, в столо, в їдальні, в коридорах і так далі.
Здоровий глузд.
Е, досить займатися особистими дзвінками під час засідання Верховної Ради. Досить бігати тоді, коли треба голосувати, знову ж таки, по особистим дзвінкам і по їдальням. Треба слідкувати за цими речами, тому що деколи бувають моменти, банально не вистачає там умовно від е, трьох до п'яти голосів через те, що просто люди займаються особистими справами. Якщо ми ці речі заберемо, то ми будемо мати більше просто часу для важливих рішень. І досить робити формальних засідань, як це було сьогодні. Це було формальне засідання, що всі пофотографувалися, кілька людей виступили, і можна було щось проти чогось опротестувати. Хай голови фракцій зберуться, якщо вони в нас вирішують все за всіх, і е, визначать між собою, що кожне засідання має бути максимально насиченим. Ще одне питання. А чому ми працюємо тільки максимум чотири години? Я досі не розумію, чому у нас засідання максимум чотири години? Що, вже перепрацьовуємося за чотири години? Чи не можна зробити перерву, умовно кажучи, для всіх на півгодини, е, щоб поїли і зібратися знову? В чому проблема? Я не бачу такої проблеми. Звернення до всіх голів фракцій. Подумайте над ефективністю, а то приїде нас, до нас Хав'єр Мілей або Ілон Маск.